На спонтанну акцію під посольство Російської Федерації приїхали учасники руху «Демократична сокира». Кажуть, зібралися тут після того, як у соцмережах з'явилося відео, на якому видно, що з будівлі дипустанови пробивається дим. Біля амбасади нині перебуває моя колега Ганна Рибалка. Можемо поговорити наживо. Тож, Аню, чому приїхали активісти і що відбувається у посольстві?
Яно, скажу, що останні години мережею активно почало ширитися відео, на якому видно, як із цієї будівлі, будівлі амбасади російського посольства у Києві, власне, з верхньої частини із труби іде густий білий дим. Ну і, власне, потім користувачі мереж, які побачили, власне, цей відеозапис в телеграм-каналі «КиївМеп», вони почали ширити інформацію, що буцімто тут іде, може йти всередині амбасади якесь знищення документації. Жодної якоїсь офіційної підтвердження інформації цього не було. Утім, попри це, це відео почали активно ширити і е, користувачі соцмереж. Щоб перевірити, що дійсно тут відбувається біля посольства Російської Федерації у Солом'янському районі столиці, ми приїхали сюди і е, зненацька побачили, що тут збирається акція, а саме активісти е, руху «Демократична сокира». І е, вони привезли, вони приїхали не самі, а з собою привезли дрова і каністри. Чому так? Що вони хотіли цим показати, можемо послухати далі.
Побачили в новинах, що у посольстві Російської Федерації там щось горить. От, а потім, а потім побачили, що раптом дим перестав йти. От, і ми за них, чесно кажучи, злякалися. От, бо, ну, видно, що у людей, мабуть, паливо закінчилося. Зібралися, взяли е, дрова, взяли бензин. От, і приїхали сюди, ну, чисто з гуманітарною допомогою. От, як, ну, ви знаєте, росіяни там на Донбас їздять з гуманітарною допомогою регулярно. Тому вирішили, що, ну, ми маємо якусь е, зробити ответку, так би мовити.
До активістів відразу прийшли представники Нацгвардії, які тут чергують постійно. Запитали в них, чи будуть вони запалювати тут вогнище. Активісти відразу відповіли, що ні, ніякого займання тут не буде. Тому відразу і поліцейські, і нацгвардійці а також відразу відійшли і жодних перешкод цим активістам не чинили. Спробували ми також у правоохоронців запитати, чому їх нині зібралося тут так багато, тому що зазвичай тут чергують два-три нацгвардійці. Утім, нині було близько півтора десятки саме і поліцейських, і нацгвардійців. І от як реагували правоохоронці, які були тут з вогнегасником. Прошу подивитися. Доброго дня. Можете нам розповісти, тут була якась небезпека?
Ні, ні, ми на роботі.
Тут було все спокійно, ніхто не збирався нічого підпалювати.
Було все, було все спокійно.
Ви приїхали, тому що...
Ми забезпечимо публічний порядок.
А тут був порушення було правопорядку?
Ні, не було.
Ні, не було нічого.
Не на камеру нацгвардійці нам розповіли, що насправді те відео, яке оприлюднили у анонімному телеграм- телеграм-каналі, воно зняте насправді не сьогодні, а напередодні. Зняте воно з четвертого поверху сусіднього будинку, який знаходиться просто навпроти будівлі амбасади. Зняте воно невідомим користувачем і поширене з відповідними своїми якимись роздумами. Утім, це не є інформація якась достовірна, як нам розповіли тут правоохоронці. Зараз ми бачимо, що активісти уже поїхали. Ця акція була короткостроковою і спонтанною, як ти на початку сказала. Ну а те, що з будівлі російської амбасади немає тут жодної ані пожежі, ані жодних слідів диму, добре видно. І додам, що цьому сприяє також те, що у Києві рясний дощ. Яно, тобі слово.
Дякую, Аню. Ховайся під парасольку. Анна Рибалка з під посольства Російської Федерації у Києві. Там був дим. Диму без вогню, як відомо, не буває. Активісти приїхали з допомогою, з каністрами і дровами.